Вітаю, друзі! Я для вас маю дуже важливі новини. Сиджу тут в Канаді, спостерігаю за тим, що відбувається, і це дійсно дуже цікаво, коли ви маєте людину, яка з цієї сторони півкулі дійсно бачить це все і може вам донести інформацію такою, якою вона є. Тому підписуйтесь на канал прямо зараз, ставте вподобайки, будь ласка, якщо ви дійсно підтримуєте україномовний контент, і залишіть свій коментар, залишіть будь-який коментар, навіть звідки ви мене дивитеся, поширюйте, робіть все, що ви можете. Навіть якщо хтось з вас один зробить щось, один коментар, це вже допомагає, це вже зближує, це вже підтримує дуже сильно канал. Отже, друзі, треба визнати так, як воно є, бо багато людей не можуть визнати те, що дійсно є. От, наприклад, знаєте, нещодавно багато блогерів там розповідали про те, що Трамп робить недобре, в тому числі і я. Але потрібно і дати, і розповісти про те, що і добре відбулося. Відбулася надзвичайно хороша річ для України, для того, що Трамп забрав, можна так сказати, корабель російський. Це дуже сильно вдарило по Росії. Росія не думала, що Трамп це зробить, і Росія думала, що Трамп боїться їх. Але виявилось зовсім не так. Виявилося, що Трамп та Сполучені Штати Америки роблять абсолютно те, що вони хочуть робити, так як їм завгодно і так, як вони це забажають. І це от такий невеличкий дзвіночок по Росії, по їхній економіці. І всі ці нафтові танкери, які їздили Атлантичним океаном, це все робили, це все дуже шалені гроші, це все великі дуже втрата для Росії і навіть для того, щоб фінансувати та продовжити фінансувати війну в Україні. Тому, дорогі друзі, треба все ж таки подякувати Трампу, що він нарешті, нарешті зробив щось, принаймні, що вдарило хоч чуть-чуть по Росії, і Росія трошки задумається, чи продовжувати їм агресувати проти Сполучених Штатів Америки, чи ні. Але це, звісно, не забирає всіх загальних проблем від того, що продовжується і відбувається зараз в світі, наскільки світ нестабільний і наскільки зараз Канада дуже сильно під великим ризиком також. Отже, Дональд Трамп з тим всім, що відбулось в Венесуелі, дуже сильно, знаєте, так, знаєте, поколотав, можна сказати, баняк, в якому ми всі живемо. І люди зараз переживають, бо ніхто не знає, що далі очікувати від Дональда Трампа. Хтось говорить про те, що Колумбія наступна, хтось говорить про те, що Куба наступна. В Кубі зараз шалені проблеми, багато людей вже готують чемодани і потенційно будуть покидати Кубу, якщо Сполучені Штати Америки війдуть в Кубу. І ви повинні розуміти, що Венесуела, Куба – це все є друзі Росії, Китаю. І Трамп, якщо би дійсно був би по повній програмі такий близький з ними, то він би ніколи собі не дозволив такого удару. Але Трамп робить те, що вигідно американцям, і, звісно, таким чином закриває очі на багато, що відбувається з Росією і з Китаєм. Але я дуже надіюся, що це щось змінить. Я надіюся, що це допоможе просто змінити ракурс, і сама Росія побачить, що насправді в них нема таких союзників, як вони надіялися, що вони в них є.
І тепер дивіться, що відбувається. Тепер дуже великі погрози на Гренландію. Гренландія, звісно, це великий дуже такий острів, який дуже сильно важливий стратегічно для багатьох країн. І зараз фактично Данія ним керує. І Данія вже сказала Сполученим Штатам Америки: не лізьте до нас. Самі жителі Гренландії не хочуть бути частиною Сполучених Штатів Америки. І що цікаво, тут виходить прем'єр-міністр Марк Карні Канади і говорить різко, міцно, що він з Гренландією, що Канада з Гренландією і що він не допускає, не підтримує ніякої агресії проти Гренландії. І що цікаво, що деякі експерти виступили, я залишу статтю в описі до цього відео, і зазначили, що дуже великий удар зараз може зазнати Канада також. Тому що ви повинні розуміти, що Канада дуже сильно підтримує все, що Трамп не підтримує. І це треба віддати належне Канаді, що Канада завжди з українцями, завжди є з Україною, продовжує бути з українцями. Але це не зупиняє те, що хто його знає, а може, Америка теж вирішить абсолютно щось зробити в Канаді, якось сконтролювати більше Канаду. Або, можливо, це, що відбувається зараз в Альберті, що Альберта хоче відокремитись від Канади, Трамп може Альберту зробити 51-м штатом. Хто його знає, що буде відбуватися. Я персонально не думаю, що зараз Трампу після того, як він отримав таке багатство Венесуелі, потрібна буде Канада, тому що треба розуміти тепер, що і Канаді буде дуже сильно складно із-за того, що Венесуела і всі нафтові резерви, які тепер Америка має, фактично скоротять бізнес з американцями Канаді. Бо нафта, експорт нафти йде на Америку майже 90%, і Канада не має ще таких можливостей, щоб йти на глобальний маркет. І тому зараз йдеться мова якраз про те, що потрібно рухатись, потрібно йти на глобальний маркет, потрібно бути незалежними, тому що не можна бути залежними від одного просто-напросто від одної країни. Тепер зі всією цією нафтою Трамп може просто відмовитись абсолютно від канадської нафти, йому вже вона буде не потрібна. Тому в якомусь сенсі цього слова він, можливо, навіть і не буде чіпати Канаду, але, звісно, люди в очікуванні, люди переживають, і всім, що робиться навіть в Арктиці канадській, як там різна заворушка робиться. Канада теж зараз не є в найкращій ситуації, тому Канаді потрібна підтримка, і Канаді потрібна єдність, і Канаді потрібно розуміти, що панікувати, звісно, не потрібно, бо паніка точно нічого не допоможе, але треба говорити про те, що дійсно відбувається. Мені дуже буде цікаво, що ви, дорогі друзі, скажете на це все, на те, що відбувається в світі, на те, що Трамп буде робити з Гренландією, чи він дійсно піде на Гренландію, бо те, що він говорить, те, що він робить, це одне, але бачите, який він спонтанний також, як він це все може зробити, ми можемо прокинутися і в один день невідомо, що відбудеться. Але ця заворушка, яка відбулася в Атлантичному океані з Росією, це точно не перший випадок і не останній випадок, який ми будемо бачити. Тому будемо спостерігати за цим всім, будемо дивитися, що відбувається. Але точно зараз, що Росії, що Китаю не дуже приємно, що їхній друг Мадуро просто-напросто пропав і контроль над Венесуелою пропав. Тому і інші лідери тепер переживають, і невідомо, як це все буде. Але хотілося би, щоб побільше, побільше чогось доброго відбувалося, і щоб пошвидше, звісно, в Україні завершилась війна, і українці, як ніхто, мають право жити під мирним українським небом. Дякую вам, друзі, що вислухали мене. Дякую вам за все, що ви робите. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.